Привіт! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог-гештальт-терапевт. І сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас найглибших тем у гештальт-підході – теорію SELF. Це не просто складна теорія для психологів, це про кожного з нас. Про те, як ми зустрічаємося зі світом, як переживаємо себе, як реагуємо на інших. І, можливо, ця розмова допоможе вам трохи краще зрозуміти себе. А якщо тема здається вам цікавою, підписуйтесь на канал, щоб ми могли говорити про важливе частіше. SELF – це не якась фіксована сутність, як характер чи темперамент. У гештальт-терапії SELF – це процес. Процес усвідомлення, контакту, взаємодії. Як сказав Пол Гудмен, один з авторів теорії SELF, це функція, яка виникає в полі організм середовище. Тобто ми не існуємо окремо від світу, ми постійно формуємось у стосунках з іншими. Наприклад, людина відчуває себе іншою з друзями і на співбесіді, і це прояв різних форм SELF. Гештальт-терапевти розрізняють три головні функції SELF. Це ід-функція, це наші потреби, імпульси, тілесні реакції. Его-функція – це наша здатність робити вибір, приймати рішення. І personality-функція – те, що ми вже знаємо про себе, наші уявлення, ролі, образи. Ці частинки не змагаються між собою, а взаємодіють і в ідеалі підтримують одне одного. Але, наприклад, якщо personality каже, ти маєш бути сильним і не скаржитись, а тілесна частина відчуває втому, може виникнути внутрішній конфлікт. Уявіть, ви на зустрічі, де всі обговорюють новий проект. Ви відчуваєте тривогу. Це ід-функція, але звикли поводитись впевнено. Це personality-функція і, можливо, тиснете на себе, щоб мовчати. Его-функція тут вирішує, що робити. Гештальт-терапія допомагає зробити цей процес усвідомленим, щоб ви могли помітити, що я зараз відчуваю, що я хочу, що я зазвичай роблю і чи мені це підходить.
Теорія SELF – це не абстрактна концепція. Вона щоденний інструмент. Коли клієнт приходить у терапію, ми спостерігаємо, як виникає SELF у контакті. Наприклад, хтось звик не помічати свої потреби, тобто ід-функція пригнічена, або хтось застряв у суворих образах себе і не дає собі бути живим. Це перевантаження personality функцій. Терапія допомагає повернути живий контакт з собою, знову чути себе, бути у світі таким, як ти є. І знаєте, це завжди дуже зворушливо, коли людина вперше за довгий час каже: "Я відчуваю себе справжнім". Останні дослідження, зокрема роботи Роберта Столроу та Даніеля Стерна, показують, що SELF формується в емоційно значущих взаємодіях. Це перекликається з тим, що говорили Перлс і Гудман ще у 50-х роках. SELF виникає у моменті зустрічі. І гештальт-терапія – це місце, де така зустріч можлива. Без оцінок, без тиску, з увагою до того, що живе у вас просто зараз. SELF – це не те, ким ви маєте бути. Це те, ким ви є у моменті. І чим уважніше ми слухаємо себе, тим більше шансів жити в гармонії. Якщо ця тема вам відгукується, підпишіться на канал, тут буде багато про гештальт, про життя і про нас з вами. Дякую, що ви були поруч. До зустрічі!